А на завершення навчального 2009-2010 року у вищому професійному училищі готельного сервісу і туризму вирішили відійти від усталених освітянських канонів та провести своєрідний іспит на зрілість, професійну майстерність у вигляді фестивалю професій. Окрім численних гостей із столиці та зарубіжних делегацій, на святі побували і наші кореспонденти.
У 2010 році училище відзначатиме 65-ту річницю із дня свого заснування, тому саме час активної підготовки. Особливих зусиль не вимагається, адже добра слава лине про цей навчальний заклад не лише Україною, а й далеко за її межами.
To, co zobaczyłem w tej szkole już w listopadzie, zachwyciło mnie, no i postanowiłem, że warto po prostu, aby współpraca między tą szkołą a Zespołem Szkół Gospodarczych w Rzeszowie układała się.
Те, що побачив у листопаді минулого року тут, спонукало мене зав'язати співпрацю з цим навчальним закладом та спілкою господарчих шкіл у Жешові.
В цьому училищі я вперше, тому я щиро здивувалася, я про нього багато чула дуже. І мені дуже сподобалось, що мої очікування, навіть те, що я побачила, перевершило мої очікування. Я бачу тут творчість учнів, а, як ви знаєте, творчість – це вища ступінь знань і умінь.
Діти Віри Іванівни – це наше майбутнє. Ви знаєте, ми давно працюємо з Вірою Іванівною над стандартами, заснованими на компетенціях, на модульно-компетентній основі. Але найбільше, що сьогодні мене вражає, навіть не ці стандарти, а стандарти душі, які, в принципі, є втіленням майбутнього нашого і які на сьогодні є самим святим, що панує в цій оселі.
Директор училища пані Віра Кузнєцова мріє про традиції доброї підготовки вихованців, які будуть поширювати добро і культуру, де б вони не були.
Сьогоднішнім фестивалем професій ми хотіли привернути увагу школярів, їхніх батьків, навіть громадськості до того, що здобути насправді професійну кар'єру, що відбутися як фахівець і взагалі знайти своє достойне місце в житті потрібно би через той перший крок, через професійну освіту.
Я вже є випускником другого курсу у вищому професійному училищі за професією, якою навчаюсь, майстер ресторанного обслуговування. Дуже подобається вчитися в цьому навчальному закладі, тому що є дуже багато різних професій. Я вибрав офіціант-бармен, адміністратор, тому що це подобається робота з людьми, робота з тими приємними людьми, які можуть оцінити твою роботу і прийти на просте дозвілля.
Я дуже задоволений, що я пішов сюди вчитися, тому що це училище дуже класне і воно дало мені багато можливостей і вмінь, яких я вмію. І досягти того, що я досяг.
Я з своєї сім'ї вже не перший. У мене вся моя родина навчалася, всі мої брати, вся родина навчалася в цьому училищі.
Роботодавці, майбутні студенти і просто небайдужі люди побували в чудовій казці, створеній руками творчих людей.